Пиріжки з готовою маковою начинкою. 450 г борошна просіваємо до миски. Далі додаємо 12 г сухих дріжджів, 1 столову ложку цукру та 1 чайну ложку солі. Все добре перемішуємо. Далі додаємо одне збите яйце до нашого тіста, 300 мл теплого молока та 50 мл олії. Спочатку вимішуємо ложкою, далі замішуємо тісто, щоб не липло до рук. Добренько його вимішуємо, підсипаємо борошно, якщо потрібно, та ставимо у тепле місце на 1,5 годинки. Коли наше тісто підійшло, змащуємо руки олією та формуємо невеличкі кульки. У мене виходить 12 кульок. Кожну кульку ми розкочуємо, додаємо ложку макової начинки та формуємо пиріжок, як вареник. Ось такі красунчики виходять. Накриваємо і ставимо ще на 10 хвилин, щоб підійшли. Далі змащуємо жовтком. Випікаємо півгодини при температурі 180 градусів.